Чоловік подарував мені Advance Єва, і зараз покажу топ десять продуктів, які мені сподобались найбільше. Десяте місце — масочка Biodance. У мене був китайський аналог, тепер спробую оригінал. Дев'яте місце — повнорозмірна палетка хайлайтерів з Glambee. На восьмому місці олійка для волосся, там дуже прикольний шимер, смачно пахне, вперше таку бачу, але мені сподобалось. Сьоме місце — пензлик від Єви, не знаю, чому йому так раділа, але він прям класний. Шосте місце — це тревел версії засобів для обличчя, умивалка, тонер, кремчик, дуже зручно. П'яте місце — це палетка тіней від Patricia Ledo, ну ви самі бачите, які вони. Четверте місце S P F. Я не знаю цю фірму, але просто подивіться на цю ціну. Напишіть, якщо хтось користувався. Цей крем був в останній комірці. Це повнорозмірний продукт, але я зовсім не знаю, що це за продукт. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ставлю його на третє місце. На другому місці помада від Maybelline. Вона офігенно довго тримається, навіть коли я їм, подивіться, як мені пасує. І на першому місці мій подарунок тобі — марафон Дохід ікс три в дві тисячі двадцять шостому році. Посилання в шапці профіля Інстаграм.